Є таке відчуття, яке, мабуть, кожен хоча б раз переживав. Ти чогось досягаєш, щось нарешті виходить, і ти радієш, і тобі хочеться цю радість з кимось розділити. Ти розповідаєш другові, подрузі, комусь із близьких, і у відповідь чуєш щось на кшталт «ну, молодець». Або навіть нічого не чуєш, просто тиша. Або ще гірше, якесь дивне зауваження, яке наче й не образа, але після нього радість кудись зникає. І ти стоїш і думаєш, а що сталося? Я ж просто хотів поділитися. Ось із цього відчуття я хочу сьогодні почати. Бо за ним стоїть одна проста річ, яку багато хто не хоче визнавати. Більшість людей навколо вас не хочуть, щоб у вас все вийшло. Це звучить жорстко, але це не вирок і не трагедія. Це просто те, як влаштований світ. У вас є, може, кілька людей, справді кілька, яким реально важливо, щоб у вас усе було добре. Не тому, що вони зобов'язані, не тому, що вони родичі, а тому, що вони вас по-справжньому цінують. Таких мало, і це нормально. А решті в кращому випадку байдуже. У кращому випадку. Бо насправді ви будете стикатися з тихим, а іноді відкритим спротивом. І це не завжди злий намір. Це просто те, як працює людська голова. Тут є одна важлива деталь. Ми часто думаємо, що рідні – це автоматично ті, хто за нас. Але це не завжди так. Батьки можуть щиро бажати вам добра, але бажати його по-своєму. Так що ви це відчуваєте як контроль, як недовіру, як знецінення всього, що ви робите. І вони при цьому можуть навіть не розуміти, що роблять щось не те, тому що у них свій страх, своя тривога, свій досвід. Але повернімося до ширшої картини. Чому так відбувається? Чому людям складно радіти за інших? Уявіть ситуацію. У вас є друг, ви росли разом, приблизно однакові умови, схожий старт. І раптом у вас щось виходить. Ви більше заробляєте. Або у вас склалися гарні стосунки, або ви просто знайшли щось своє і вам добре. Що відбувається в голові у друга? У нього є два варіанти. Перший – визнати, що ви в чомусь попереду. Сказати собі «так, він молодець, у нього вийшло краще». Це потребує певної чесності з собою, певної зрілості. І таких людей дуже мало. Одиниці. Більшість обирає другий варіант – знецінити. Бо визнати, що хтось із твого кола зробив більше за тебе, це неприємно. Це боляче. І мозок шукає вихід. І він його знаходить. Завжди знаходить. Стосунки хороші, та ні, хтось сказав, що вони сваряться. Заробляє багато. Та це не сам, це йому допомогли. Або просто пощастило. Мозок знаходить пояснення, навіть якщо вони не витримують жодної критики. Головне, щоб не тріснула картина світу. Головне, щоб усередині було спокійно.
І люди живуть у таких захисних оболонках, дивляться на світ через фільтр, який пропускає тільки те, що підтверджує їхню версію подій, навіть якщо ця версія зшита з нічого. І знаєте що? Це не робить людей поганими. Це не означає, що суспільство зіпсоване. Це просто механізм. Він є майже у всіх. І коли ви це розумієте, вам стає легше. Я часто бачу в мережі, як хтось скаржиться, я типу кажу, я почала вести блог, а подруги навіть не ставлять вподобайки. І людина щиро здивована. Але з чого ви взяли, що вони мають цього хотіти? Що вони мріють, щоб ви стали відомою, щоб до вас прийшли рекламодавці і почали платити гроші. Кожен хоче цього для себе. І це не погано, це просто правда. У кожного з нас є своє маленьке коло, де ми здатні щиро радіти. Є люди, за яких ви порадієте від усього серця. Неввічливо, неформально, а по-справжньому. Але таких мало. І з вас теж хтось порадіє, але не всі ваші знайомі, не всі колеги, не вся родина. І що з цим робити? Перше – зняти рожеві окуляри. Перестати сприймати світ як червону доріжку, по якій ви йдете, а всі навколо мають аплодувати. Коли ви цього не чекаєте, ви не розчаровуєтесь. Просто знижуєте очікування від оточення. І від цього стає легше, а не важче. Зверніть увагу на одну цікаву річ. Коли у людини щось не вийшло, коли вона помилилася, її підтримати можуть щиро. Бо чужа невдача не загрожує нічиєму самолюбству. Навпаки, на фоні чужого провалу людина відчуває, що в неї самої все не так погано. Згадайте ці телевізійні шоу, де показують якісь дикі історії з чужого життя. Чому їх дивляться роками? Там, бо глядач сидить і думає: ну, в мене принаймні не так, у мене все більш-менш. І це заспокоює. Це такий механізм, який працює на масовому рівні. А тепер уявіть, що там показували б тільки історії успіху. Людей із глибинки, які побудували великий бізнес, або тих, хто вчора був ніким, а сьогодні їх знає вся країна. Це ніхто не дивитиметься, бо це не заспокоює, а навпаки дратує. І в соцмережах те саме. Люди прикрашають своє життя, показують тільки красиве, як добре заробляють, як подорожують, як схудли. І знаєте, від цього вже втомилися. Це навіть має свою назву – успішний успіх. Раніше це вражало, а зараз уже ні. Тому, коли ми не чекаємо підтримки від суспільства, ми починаємо дивитися на речі тверезіше. І тут з'являється наступний крок. Треба перестати думати про те, що про вас думають інші. Проста думка. Проста, коли її сказати, але складна, коли треба це зробити. Людина не може жити окремо від інших. Ми спілкуємося, взаємодіємо, залежимо одне від одного. Навіть якщо зараз це більше в мережі, а там теж живі люди. А просто тепер між нами екрани, але суть та сама. І ось тут важливий момент. Якщо у вас щось вийшло, не треба про це кричати на кожному кроці. Не треба відразу всім розповідати. Не треба виходити в сторіс і ділитися кожною перемогою. Я не кажу, що треба ховатися.
Але є різниця між тим, щоб поділитися радістю з близькими, і тим, щоб виставляти свої досягнення як витрину. Коли хтось постійно показує, як у нього все добре, це дратує. Просто дратує. І тут немає нічого складного для розуміння. Люди так влаштовані. Якщо ви хочете, щоб до вас ставилися тепло, не треба провокувати заздрість. Ваші перемоги для вас, не для того, щоб когось вразити. Тут я хочу зупинитися на хвилину. Ви знаєте, ці думки, які я тут озвучую, вони не з'являються за одну годину. Це те, над чим я довго думаю, перш ніж сказати. І якщо вам це відгукується, якщо ви відчуваєте, що тут є щось, до чого варто повертатися, поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на канал. Це допомагає алгоритму показувати ці ролики іншим людям, які теж шукають такі розмови. А для мене це знак, що ця робота має сенс. Бо попереду ще одна важлива думка, до якої я хочу дійти. Отже, з одного боку, не треба хизуватися, але з іншого, не треба й прибіднюватися. Це теж така звичка, яка дуже поширена. Коли у тебе все нормально, а ти постійно кажеш, що все погано, що нічого не виходить, що все складно. Люди відчувають фальш. Ти скаржишся, а через 2 дні вони бачать, що в тебе все добре. І це виглядає дивно, це підриває довіру. Тому найкраща позиція – нейтральна. Коли у вас щось добре, не треба про це трубити. Коли щось погано, можна сказати, але не робити з цього постійний фон. Бути живою людиною. Іноді ділитися, іноді мовчати, без витрини і без вічного плачу. І ось ще одна думка, яка мені здається важливою. Якщо ви ловите себе на тому, що хочете щось купити або щось зробити тільки для того, щоб когось вразити, зупиніться. Просто зупиніться і запитайте себе, а я цього справді хочу? Чи це для мене, чи це для чиїхось очей? Бо дуже багато людей живуть так, роблять речі не для себе, а для реакції, для чужого захоплення, а коли його немає, відчувають порожнечу. І ця порожнеча не від того, що оточення погане, а від того, що ви самі не знаєте, чого хочете насправді. Залиште гроші собі. Витратьте їх на щось, що зробить вам добре по-справжньому. Не для витрини, для себе. І ще один момент. Зверніть увагу на те, з ким ви спілкуєтесь. Якщо навколо вас постійно люди, у яких завжди все погано, які завжди програють, які завжди скаржаться, це впливає. Це як атмосфера, яка просочується. У спортивних командах є така річ. Талановиті гравці намагаються якнайшвидше піти з команд аутсайдерів. І не тільки через гроші, іноді навіть на менші гроші переходять. Просто тому, що якщо ти весь час у середовищі, де панує настрій поразки, Ти сам починаєш програвати. Ти заходиш у роздягальню, де тиша, де ніхто не святкує, де кожна гра закінчується однаково. І це наповнює тебе, це стає частиною тебе. Те саме з людьми в житті. Якщо ви постійно поглинаєте чиюсь негативну енергію, ви почнете менше робити, менше вірити, менше рухатися. Вам потрібно спілкування, яке дає щось, яке наповнює, а не спустошує. Це може бути розмова з другом, який мислить ясно. Це може бути книга. Це може бути навіть канал на Ютубі. Неважливо, в якій формі це приходить. Важливо, що після цього ви виходите з думками, а не з порожнечею. І знаєте, ось зараз, під кінець, я хочу повернутися до того, з чого почав, до того відчуття, коли ти ділишся радістю, а у відповідь тиша. Якщо це відбувається, з вами все добре. Це не означає, що ви зробили щось не так. Це означає, що ви рухаєтесь. А коли ви рухаєтесь, не всі будуть раді, і це нормально, це навіть, якщо хочете, хороший знак. Не чекайте підтримки. Не шукайте оплесків, просто робіть те, що робите. Тихо, для себе. І тримайте свої перемоги при собі. Не всі, звичайно, з кимось можна поділитися, але не зі всіма і не заради реакції. Ваші перемоги для вас, і тільки тоді вони по-справжньому ваші. Якщо ця розмова дала вам щось, підтримайте канал. Вподобайка, підписка – це не просто кнопки, це спосіб сказати алгоритму, що таке варто показувати. І для мене це можливість продовжувати думати вголос. Для вас, разом із вами, дякую, що були тут. Кожне таке відео це не просто слова перед камерою. За кожним роликом стоїть час, який я витрачаю на те, щоб продумати кожну думку, перевірити факти, знайти правильні слова. Це робота, яку я роблю із задоволенням, але вона потребує ресурсів. І саме тому ваша підтримка так багато значить. Вподобайка, коментар, підписка – це не просто цифри, це сигнал для алгоритму, що таке варто показувати іншим. Чим більше реакцій, тим більше людей побачить це відео. Якщо ви хочете підтримати канал ще більше, є можливість стати спонсором або надіслати подяку під відео. Це допомагає мені залишатися незалежним і продовжувати робити те, що я роблю. Без компромісів, без чужих умов. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю тему. Мені важливо знати вашу думку. Не для статистики, а тому, що ця розмова має сенс тільки тоді, коли вона спільна. Дякую, що ви тут. Це не дрібниця. Це основа всього.